І що, знову зима на курорті, було плюс 10, зараз, друзі, близько нуля, було зранку мінус 2. Сьогодні субота, 11 січня, і зараз 11:30, і вже, друзі, по традиції у суботу базар, вокзал, ну і, напевно, ще зайдемо на бювет. Але спочатку хочу зайти в одне цікаве місце, деколи я купляю їхню продукцію, дуже смачна. Це, друзі, крафтова сироварня у Трускавці, тут власне виробництво, екологічно чисте, з натурального молока, до речі. І тут також є смачна і найдешевша у Трускавці кава. Ну і, звичайно, є місце, де можна посидіти, випити цю каву, ну і також взяти до кави чогось смачненького. Є різні десерти там, дуже багато цікавого в цьому магазині. Знаходиться крафтове виробництво, бачите, по дорозі до Стебника, від Стебницького кільця, тут, напевно, 100 метрів більше точно немає. Колишній ресторан «Галич» тут був, потім була Арба, зараз тут крафтове сироваріння. Ну, думаю, друзі, я тут довго не затримаюся і потім підемо вже на базар. Буду розповідати про ціни, також покажу, які ціни тут на сирну продукцію. Ну, кому цікаво, друзі, приєднуйтесь до прогулянки. На початку осені я вже тут знімав відео, ну, давайте знімемо ще раз. Не всі, напевно, ці відео бачили, оскільки постійно появляються нові підписники на каналі і, можливо, не знають про це місце. Крафтова сироварня називається «Файно». Доброго дня!
Це твердий сир чи м'який?
Ось тут бачите ціни на каву, різний асортимент, різні є смаколики, є що скуштувати, і зараз я вам покажу також і ціни. І покажу приміщення, де можна посидіти, випити цієї кави і скуштувати різних сирів. Ось тут, бачите, є столики, є така цікава зона. До речі, тут проводяться і екскурсії. І також тут представлені крафтові товари різних виробників, не тільки сироварні «Файно». Ну, бачите, тут представлена дуже велика кількість різновидів сирів, навіть є такі, що я перший раз бачу і чую. Ось тут є ціни. Це за 100 грам продукту. Ну, просто дуже великий асортимент, також є і йогурти, і різні солодощі.
Да, тому
Бачите, а ми аж з Києва приїхали, щоб подивитись на ваше виробництво і скуштувати
мені дуже приємно, що ви так зацікавлено до такого маленького крафтового виробництва. Це насправді дуже приємно, що людина хоче побачити, де ж той сир виготовляється.
Ну, вам сподобалось?
Дуже. Нам сподобалось, пані Олена зробила нам індивідуальну екскурсію. От ми зараз придбаємо продукцію, повеземо її до Києва. Будемо куштувати вже вдома зі своїми
До речі, дуже приємно, що дитина захотіла, бачите, прийти на таку.
Ну, звичайно.
Ну, такі речі виховуються з маличку, тому що якщо з маличку дитину не привчати, то потім все не цікаво, а батьки розводять руками, а чого ж нічого не цікаво?
Так. Так. Так.
Ну, а для нас це нормально.
А треба показувати просто дітям, що є.
Дивитись, по-перше, як розвиваються люди, як у людей виникають ідеї, як вони їх ці ідеї далі поширюють, що з цього виходить, і читати, і театр, і їздити. Це все важливо. Ось, планшетом єдине.
Звичайно. Я ж кажу, в мене воно, знаєте, як повернулося життя з ніг до голови. Отаку все перевернулося, все.
Да, це розумію. Моя родина теж займається такою своєю справою. Моя мама директор освітнього закладу комп'ютер четвертої школи. І все життя батько з нею, він допомагає їй там як планувальник, архітектор, ремонти. Я весь час там.
Також представлені тут, бачите, і йогурти. Ціна 55 гривень. Ну, це натуральне молоко свіже кожного дня привозять з села Уличного, там фермерське господарство продає це молоко. Бачите, є і кефір, і айран. Досить багато різного цікавого. І можна придбати тут від сирів карпатських до сирів навіть з пліснявою, які вважаються найдорожчими. І також, бачите, крафтова сироварня співпрацює з різними також крафтовими виробниками. Тут є і чаї представлені крафтові, і приправи, і мед карпатський. Також навіть є тут і домашні яйця можна придбати. Ну, ціна яєць 9 гривень за штуку, ну, це так само, як і на продуктовому ринку. Є, бачите, і приправи, і чаї. Ось такий, бачите, карпатський цікавий чай, який просто розлітається. Бачите, тут дуже великий асортимент сирної продукції. Також, я думаю, що ціни вам видно, щоб кожний сир не озвучувати. Це, бачите, ціна за 100 грам продукту. І назву сирів також видно. А цікаві ці кульки. Вони тут також розлітаються миттєво. Є така, бачите, цікава фотозона. Тут в крафтовій сироварні, і тут проводяться, я вже говорив, екскурсії, майстер-класи і не тільки. Можна посидіти, попити кави і зі смачненьким сиром.
Також, друзі, було ще кілька хвилин, я поспілкувався з пані Оленою, засновницею якраз крафтового сироваріння. І вона там розповіла мені дуже цікаві речі про крафтову сироварню. Дійсно, вся сирна продукція виробляється з натурального коров'ячого молока, яке привозиться з одного фермерського господарства. Я вже говорив вам, в селі Оличне. Це вже практично початок українських Карпат, екологічний чистий район там. І також вона розповіла, що до неї приїжджають частенько екскурсії. Готель 365 Трускавець, хто знає, регулярно кожного тижня привозить своїх людей, які там відпочивають в цьому готелі, на екскурсію. Показують, розказують, як виготовляється сир на цьому виробництві. Також потім йде смачна дегустація цього сиру, і, як пані Олена сказала, що навіть бували випадки, що люди сиділи, коли є багато вільного часу, сиділи тут дуже довго, смакували, потім купляли цю продукцію як сувеніри для своїх, для близьких додому, і також була дегустація навіть і глінтвейну. А сьогодні ми, бачите, потрапили якраз, коли відбувалася екскурсія. Ну, це індивідуальна екскурсія, люди приїхали з Києва на відпочинок у Трускавець, ну і замовили собі індивідуальну екскурсію крафтовою сироварнею. Також є і групові екскурсії, є майстер-класи для дітей. Я знаю, що школи, ну зараз, можливо, там ще не всіх навчаються, ще деяких канікули, але школи приїжджають сюди також на майстер-класи. Я знаю, що мої діти їздили колись там, піци ліпили, хліб пекли, на пасіку їздили, а бачите, в Трускавці є чудове місце, де можна екскурсію, ну, майстер-клас мається на увазі, для дітей провести, як для місцевих, так і для приїжджих, як з інших міст, наприклад, можна замовити екскурсію, друзі. Номер телефону пані Олени я залишу в описі під відео, щоб, ну, можливо, комусь потрібно контакти для екскурсій, для майстер-класів, для ще чогось, для різних проєктів. Ну, а зараз ми, друзі, знаходимося на Стебницькому кільці і йдемо на продуктовий ринок, тобто на базар. І потім подивимось, куди вже далі, бо відео я бачу, що вийде дуже довге. На бювет ми також обов'язково сьогодні підемо, хоча в Палаці культури Шевченка, здається, сьогодні концертів немає. Буду йти, і також ми тут зараз перейдемо дорогу. Люди тут продають також власну продукцію зі сіл, і буду йти, буду питати, які ціни, і заодно буду вам розповідати, як на продуктовому ринку, так і тут.
Праворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор». Ще щось небагато машин біля «Вектора». Зазвичай в таку пору вже люди прокинулись і всі йдуть щось купувати. Ну, я також постійно хочу щось купувати на базар, особливо в суботу є вільний час від роботи і можна щось придбати на цілий тиждень. Бачите, сьогодні навіть і тут, можливо, з погіршенням погодних умов, обіцяли сніг, вітер, і людей тут менше продають. Бачу, продають ще груші. Груші по 70 гривень за кілограм. Тут, коли трохи тепліше або перед якимись святами, дуже багато людей продають власну продукцію з власних городів і власне виробництво також. Можна вважати також, крафтове це ж, ну, власне виробництво. Ось тут продають картоплю, зараз вам розкажу, які ціни. А картопля тут 23 гривні за кілограм. Ну, дешевше. В магазинах 27. 27. Ну, можливо, як в якому, але такі звичайні продуктові магазини продають картоплю по 27. А тут по 23. Ну і, як завжди, цікаве запитання, чи дорого жити на курорті. Раніше, друзі, було набагато дорожче. Ціни були набагато більші, ніж в інших містах України. Коли ще не було великих мережевих супермаркетів, то ціни тут були на 2-3 гривні дорожчі, ніж усюди. Люди їздили за продуктами в Стебник, Дрогобич, по різних продуктових ринках. Ну, ціни були високі із-за того, що вважалося, що люди, які приїжджають сюди на відпочинок, на лікування, приїжджають з грішми, і від того ціни зростали також і на одяг, і, ну, різну продукцію. Ціни були дуже високі, і також високі були ціни на квартири. Ну, на квартири ціни і зараз високі, як були і раніше, і так і зараз. Ну, електропостачання, газопостачання, я думаю, що всіх одинаково по цілій країні, а водопостачання у Трускавці коштує 53,97 за один кубометр води. Це і водопостачання, і водовідведення. Не знаю, як у ваших містах, і також інтернет в Трускавці, наприклад, Радіо Нетворк коштує 250 гривень, це абонплата за місяць. Ну і також у Трускавці дуже висока оренда житла, як подобово, так і на довготривалий термін. Це дорожче, ніж в інших таких містах, як Трускавець. Ну, звісно, місто-курорт, і тому ціни тут набагато вище. І тому, якщо не мати тут власного житла і проживати у Трускавці, то, звісно, дорожче тут буде проживати, ніж в інших містах України. Ну, я не говорю про мегаполіси, такі як Львів, Київ, Одеса чи там інші великі обласні центри. А ми вже, друзі, прийшли на продуктовий ринок, також зараз пройдемось, дещо куплю і підемо далі. Підемо в сторону, напевно, бювету. А дивно, небагато людей зараз на продуктовому ринку, хоча субота, і вже практично майже 12 година, а людей небагато. Раніше тут було як вулику, коли не було. До речі, під цим ринком зразу знаходиться супермаркет АТБ, от коли його відкрили, відкриття було, ну я не пам'ятаю, вже, напевно, років 10 тому. І тут зразу базар був набагато більший і набагато більше було людей, всі купляли тут, тут було життя, вирувало. Ну, зараз бачите, яка ситуація. А тим більше, що тепер в торговому центрі «Вектор» ще відкрили великий супермаркет «Сільпо». І всі люди розбіглись практично по супермаркетах. Хоча все рівно є тут такі продукти, що в супермаркеті не купиш. Ось, до прикладу, огірки 150, помідори також 150, шампіньйони 85, мандарини по 110. Ну, мандарини є різна ціна, в залежності від їх солодкості, напевно. Ну, великі, маленькі. Бачимо м'ясні продукти. Ну, бачу, що м'ясо в ціні не підросло. М'ясо як було, так і є. Бачимо, лопатка 175, шия 235, можливо, навіть дешевше шия, ніж влітку. Ну, це м'ясо, яке беруть постійно на шашлик, найсмачніше. Ну, бачимо, тут тільки черга в Галицькій свіжині. Ціни також, ціни не підросли. На м'ясні вироби ціни залишились, якими були. Сало по 170, свіже. Ми йдемо, друзі, вже на вулицю. Я купив все, що хотів. Небагато людей, бачите, небагато людей. Незважаючи на те, що субота. Ну, свята, бачите, вже закінчились. Різдвяні, новорічні. Далі водохреща було. І зараз вже люди менше купують, ніж купували до того.
Ну, бачите, вчора випав невеликий сніг, сьогодні він ще де-не-де лежить, але вже на вечір знову обіцяють сніг. І неділя буде, і понеділок також буде зі снігом, друзі, а на вівторок вже до мінус 10 на курорті. Так що, ну, зима триває. Торговий центр Європа, праворуч торговий центр Славутич. Ну, і тут люди також продають. І бачу, тут кав'ярня була, відкрилася. І зараз щось вони тут вже розширяються. Скоро не буде де як навіть і пройти. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал, підписуйтесь, буду вдячний. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!